Привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шеленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні разом з вами проведу розпаковку подарунків, яких я отримала до дня народження від своєї дорогої подруги Єлени Абдулаєвої. Чесно вам скажу, для мене ця дівчина – це приклад незламності і приклад борця. Інколи, особливо під час війни, у мене падав дух, було важко, і я згадувала про Лену, і мені ставало прям соромно, що я собі дозволяю таке, коли ця людина <laughs> собі такого не дозволяє. І Леночка написала мені, що би я хотіла, і прислала мені ось аж дві частини. Зараз разом з вами подивимось, що тут є. Самій дуже цікаво. Так, це чарівна країна. Подивіться, який. Ну, ця Лена, це просто винахідниця винахідниця. Подивіться на ці чудові браслети. Бачите, це Вандерленд. Причому я Лені сказала, патріотичний або соняшник мій фаворит. Ну, для мене це соняшник. І Лена мені вислала два. Тут що у нас? Ага, тут накладна. Ну, накладна. Так, от така краса. Обов'язково їх вишью. Мені подобається і патріотичний, і соняшник. Тут ми мали Вандерленд. А що ми маємо тут? Зараз, зараз. О, а тут ми маємо Golden Key, червону машину. Лена, щиро, щиро тобі дякую. Ти неймовірна. Подивіться, ось така краса. Такий барський подарунок. Щиро тобі дякую, мені надзвичайно приємно. Ось така краса у мене. Поповнить мої запаси. І обов'язково я розпочну з патріотичного браслета. Що з цього вийшло, звісно, покажу і розкажу. Ці готовий браслет, який мені подарувала Леночка, я вишила з квітами. Ось такий він класний. Ззаді виворіт скритий шкірою. От еко-шкіра, бачите, це я взяла інший. Хочу вам зізнати, що буде у мене дуже багато браслетів. По можливості спробую всіх вам показати і розказати про кожен. Мій перший був ось такий, 005. 3 см на 22. 4 кольори – це синій, жовтий, білий і чорний. Ну, білий – це в мене з іншого. Зараз покажу, розкажу. Ось така ниточка. Під час того, як я вишивала цей браслет, я показувала його і в інстаграмі, і в Reels, і в Stories, і отримала досить багато питань, тому покажу вам для наочності. Готовий браслет виглядає ось так, і закривається він На кнопочки. Ось така краса. Сам набір, я маю ще один ось такий, він йде на благодійність, підтримку наших хлопців, які нас оберігають і захищають. І всі виручені кошти підуть на придбання потреб хлопців. Якщо вам цікаво, звертайтеся, розкажу, куди конкретно і для чого і кому. Ось це другий набір, 008. На його прикладі покажу, що складається набір. Іде заготовка одна і друга ось така. І ці дві після вишивки необхідно зшити. Ми зшиваємо і виходить ось такий. Цей браслетик я почала вчора, планую сьогодні закінчити. І це кольори саме від нього. Кожен набір містить кольорову схему ось таку. І вишивати орнамент дуже просто. Раз, два, ну ви розумієте, що орнамент – це не квіти. Зізнаюсь вам, що буде дуже багато браслетів. Коли мій син побачив ось цей браслет, він сказав: мама, мені терміново треба два. Він хоче на День Святого Валентина подарувати дівчині, з якою він сидить, яка йому подобається. І також він хоче собі, у них на уроки англійської мови вчителька придумала такі спеціальні додаткові завдання, хто їх виконує, отримує бали, і потім, хто назбирає 20 балів, може отримати патріотичний браслет. І він настільки мріяв про цей патріотичний браслет з англійської, що він вже майже назбирав всі бали. Ну, коли він побачив таке, він сказав: мама, ну з квіточками для хлопців, ну зроби мені патріотичний браслет. Тому браслет буде зроблений, <laughs> скажу вам так. Багато хто з моїх друзів бачить і каже, я теж хочу такий браслет. Так що я так розумію, що вишивати я їх буду багато. Також мене питали, як вишивати на цій основі. Дуже просто, ось тут дирочки, вона м'ягенька, зручно тримати в руках, але, звісно, краще це робити, коли білий день, якщо у вас є можливість, тоді видно чітко дирочки. Я тримаю ось так, інколи навіть закриваю ось так, щоб мені не путалась нитка. Бачите, тоді добре все видно. Зшиваю я цією самою ниточкою спочатку в один бік, через одну швом назад голка, а потім в інший бік. Так мені простіше і так мені цікавіше. У мене було вже досить багато хрестиком браслетів, на жаль, жодного не лишилось. Я їх роздарувала, віддала на благодійність, навіть мій один, який я хотіла лишити собі, і то я його віддала на благодійність. Так що ось такі штучки, вони дуже гарно виглядають, дуже швидко робляться, і варіант для подарунку просто ідеальний. Дякую вам за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей!